Привіт, з вами компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження Mercedes G55 Brabus. Це 700-й Brabus, оригінальний та який має висаті диски, повну вихлопну систему Brabus. В оригіналі автомобіль має 507 кінських сил. Ходімо до салону. В салоні у нас темна шкіра з красною строчкою, є штори. Також автомобіль має оригінальну підсвітку Brabus. Позаду автомобіля встановлені сидіння від BMW 7 серії з електрорегулюванням сидінь. Також задні пасажири мають підігрів та вентиляцію. Також у автомобіля є люк та потолок в алькантарі. Для водія є пам'ять сидінь, електрорегулювання, є мультируль та шкали спідометра. Пробіг у автомобіля 74 тисячі кілометрів. Також є підігрів сидінь. І саме головне, це оригінальна кнопка Brabus для регулювання підвіски. Також є електропідкачка сидінь. Ціна цього красення дуже агресивного всього 43 тисячі доларів. Автомобіль ви можете придбати за готівку, в кредит або лізинг, а також за криптовалюту. Ще є можливість обміняти автомобіль по системі Trade-in. Знаходимось ми в місті Київ, вулиця Кільцева, 1, торговий центр Республіка. Чекаємо вас.